Я пізнаю світ, урок сто сімдесят другий, тиждень двадцятий. Тема Франція. Устрій східних слов'ян. Скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, що означає слово устрій? Устрій – це установлений в суспільстві порядок. На початку уроку перегляньмо з вами трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба – це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Яка країна найбільша в Західній Європі? Скільки об'єктів Усесвітньої спадщини ЮНЕСКО налічує Франція? Яким був устрій східних слов'ян? Яким є рельєф Миколаївської області? Які корисні копалини видобувають у Миколаївській області? Яка річка протікає лише територією України і впадає в Чорне море? Про що повідомляє закон збереження енергії?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Для того, щоб дати відповідь на перші два запитання із трейлера, яка країна найбільша в Західній Європі та скільки об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО зосереджено у Франції, ми з вами переглянемо відеофрагмент «Світ навколо нас».
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Сьогодні запрошую вас у подорож країнами Західної Європи. Нас чекає Франція. Рушаймо!
Франція займає західну частину європейського материка, є найбільшою за площею в Західній Європі. Завдяки своєму географічному розташуванню Францію нерідко називають центральною країною Західної Європи. Франція має одночасний вихід до Атлантичного океану, Середземного моря і через Ла-Манш у Північне море. Межує з Андорою, Бельгією, Люксембургом, Німеччиною, Швейцарією, Італією та Іспанією. Столиця і найбільше місто країни – Париж. Що вам нагадують контури Франції? Наприклад, французам територія країни за формою нагадує шестикутник.
У Франції представлені різні форми рельєфу: високі гори з височинами і рівнинами, західні та північні райони Франції – рівнини й низькогір'я, у центрі та на сході – середні гори.
На південному заході – Піренеї, на південному сході – Альпи, найвища вершина Франції та Західної Європи – гора Монблан чотири тисячі вісімсот сім метрів. Інші великі гірські системи, окрім цих, центральний французький масив, Юра, Вогези та Севенни. Найдовша річка країни – Луара. Також великими є річки Рона, Сена, Гаронна. Франція – одна з найцікавіших країн світу. Ця держава багата своєю історією та культурою, загадково-казковими пейзажами та затишними містами. Тут завжди дуже багато туристів. Офіційна державна мова Франції – французька, але без англійської ви роботу ні за що не знайдете. І жоден француз не зможе зрозуміти, як це ви не говорите англійською мовою.
У Франції розташовано найбільше замків у світі – майже п'ять тисяч. Приблизно стільки ж уже зникло з французької землі. Усі замки побудовано в середньовіччі, а зараз більшість оголошена ЮНЕСКО об'єктами всесвітньої спадщини. Франція налічує близько сорока п'яти пам'яток, які ЮНЕСКО вписала як об'єкти світової спадщини, і ця кількість є однією з найвищих у світі. Один із них – Ейфелева вежа, символ Парижа. Ця величезна металева споруда заввишки понад триста двадцять метрів була побудована за два роки й два місяці в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Названа на честь інженера Гюстава Ейфеля, який її спроєктував і побудував. Ейфелева вежа була зведена як тимчасова споруда до Всесвітньої виставки, але з часом перетворилася на головну пам'ятку Парижа. Сам Ейфель називав її трьохсотметровою вежею, інша народна назва – Залізна леді. Західна Європа – це світ навколо нас.
Скажіть, будь ласка, яка країна найбільша в Західній Європі? Так, це Франція. Яку інформацію про Францію ви запам'ятали? А хто запам'ятав, скільки об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО зосереджено у Франції? Так, зосереджено близько сорока п'яти об'єктів, які у нас належать до світової спадщини ЮНЕСКО. Відкрийте сторіночку шосту, розгляньте політичну карту Європи та знайдіть Францію, підкресліть її назву, назвіть столицю Франції. Так, це місто Париж. Підкресліть його назву. Дайте відповіді на такі питання, користуючись політичною картою Європи. Країна-сусідка Франції на південному заході.
Так, це Іспанія. А країна-сусідка Франції на південному сході? Так, це Італія. Які країни межують із Францією на сході? Так, це Швейцарія, ось дивимося, та Німеччина. А які країни межують із Францією на північному сході? Так, це Бельгія та Люксембург. Поверніться зараз на третю сторіночку та продовжіть речення. Країна-сусідка Франції на південному заході? Так, це Іспанія. А хто пам'ятає країну-сусідку Франції на південному сході? Так, це Італія. А хто назве країни-сусідки Франції на сході? Так, це Швейцарія та Німеччина. А країни-сусідки Франції на північному сході? Чудово! Це Бельгія та Люксембург. Перегортаємо сторіночку. Розгляньте фрагмент фізичної карти Європи та оберіть правильну відповідь. Які форми рельєфу має у нас Франція? Ось подивіться. Так, частина території у нас це гори, а частина території – рівнини. Назвіть водні об'єкти, які омивають береги Франції. Дивимося, це протоки Па-де-Кале, протока Ла-Манш, Біскайська затока, Ліонська затока та ось тут невеличку частиночку омиває Лігурійське море. А яку назву має найвища вершина Франції, яка розташована у Альпах? Так, це гора Монблан, висоту має чотири тисячі вісімсот сім метрів. А яка річка є найбільшою у Франції? Хто пам'ятає? Так, це річка Луара. Ось дивіться, подивимося. Ведемо від витоку до гирла.
А тепер давайте з вами оберемо правильні відповіді. Отже, форми рельєфу у Франції. Так, на півночі й заході країни рівнини, а на сході і півдні гори й височини. Водні об'єкти, які омивають береги Франції. Можете знову скористатися фрагментом фізичної карти Європи. Так, це протоки Ла-Манш та Па-де-Кале, Біскайська затока, Ліонська затока та Лігурійське море. А яку назву має найвища вершина Франції та Західної Європи? Вона розташована в Альпах. Так, це гора Монблан. І яка річка є найбільшою у Франції? Так, це річка Луара. Розгляньте контури Франції, що зображені праворуч. Пригадайте, що контури нагадують французам? Так, вони нагадують шестикутник. А що ці контури нагадують вам? Дуже добре. А тепер на сторіночці четвертій, на фрагменті фізичної карти Європи, знайдіть острів Корсика. Він належить Франції і омивається Лігурійським морем. Підкресліть його назву. Чудово! Трішки з вами відпочинемо та візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконуємо з вами нейробіку від АІ для майбутніх інтелектуалів. Увага! Раунд номер один.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді?
Давайте її перевіримо. Відповідь шість мільйонів. Якщо правильно, ставляємо плюс. Раунд номер два. Запишіть результат. Зачитайте мені цей результат. Давайте його перевіримо. Відповідь сім мільйонів. І раунд номер три.
Аеробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всі історичні джерела. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме?
Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевіримо її. Відповідь дев'ятнадцять історичних джерел. Давайте з вами пригадаємо та на сторіночці п'ятій спробуємо позначити правильні твердження. Основні історичні джерела, за якими науковці досліджують середньовічну історію України, речові й писемні.
Так, це твердження правильне. Частина Європи, де розселялися східні слов'яни, рівнина з родючими ґрунтами, великими річками та їхніми притоками. Так, це твердження також правильне. Вікінги, сіверяни, деревляни, хорвати, уличі, тиверці, волиняни – східнослов'янські племінні союзи. Ні, це твердження неправильне. А хто скаже чому? Тому що вікінги не були східнослов'янськими племінними союзами, і це не був східнослов'янський народ. Вікінги, або їх ще називали норманами, так, це були сусіди східнослов'янських народів. Прочитаємо наступне твердження. Основне заняття східних слов'ян – кочове скотарство. Ні, це також неправильне твердження. А хто пригадає основне заняття східних слов'ян? Так, це землеробство. І останнє твердження. Слов'яни заглиблювали своє житла в землю й обмазували глиною. Так, це твердження правильне. Відкрийте сторіночку сорок першу. Розгляньте карту знань устрій східних слов'ян. Отже, племена утворювалися з родових общин та сусідських общин. Племена очолювали вожді, найхоробріші чи найдосвідченіші чоловіки. Як вирішувалися найважливіші питання життя племені? Їх вирішували Рада старійшин та народні збори, віче. За потреби оборонятися від сильного ворога слов'янські племена тимчасово об'єднувалися в племінні союзи. На чолі стояв князь, який мав військовий загін – дружину. Племінні князівства – це невеликі державні утворення племінних союзів. Князь – спадковий правитель, мешкав у місті Городищі. Таким утворенням на кінець восьмого століття стало Полянське племінне князівство з головним містом Києвом, а згодом утворилося перше державне об'єднання східних слов'ян – Русь-Україна. Як ви думаєте, чому слов'яни об'єднувалися в племінні союзи?
Так, вони об'єднувалися у племінні союзи, тому що була потреба оборонятися від сильного ворога. А центром якого східнослов'янського племінного союзу був Київ? Так, місто Київ було центром Полянського племінного князівства. Молодці! Чудова робота!